Дракона не видно. Ні, ми е, через дракона ми перейдемо і туди підемо, бо я не побачила там е, того входу.
Що, відчинено?
Муляж, але гарно. Так, вон туди сходи починаються і аж туди, ну ми навіть не побачимо.
Ти по, по, подивись.
Ідемо, вон табличка, бачиш, скільки ми піднімались? Іди почитай нам. Ти ж вмієш арабську читати? Ой, тайську, правда?
Конечно.
Ну, я, я не сумнівалася, що це твоя друга мова.
Так, тут всі босі ходять.
Такі великі-великі. Ну, дуже великі, не знаю, яка.
Щаслива.
Так, і зараз краєвид покажу. М. Ну, так. Все одно відео не передає картинку, але гарно. Ну що, ми молодці.
Дивись.
Ой, і вон сходи. Дуже багато французів. Все туди по джунглях, по джунглях, по джунглях вниз.
Між іншим, дивись, як гарно.
Ну, камера все рівно не відображає. Ідемо, я золоте дерево покажу. А я піднялась на тисячу двісті шістдесят сходинок. Боже, зараз скажу, скільки мені це часу зайняло. Так. Вон. тисяча двісті шістдесят.
Ну, якимось чином він же ж сюди
О, який він гарний.
Будда.
піднявся.
Так дивись, я, я кажу, я кажу, я кажу.
Фу, позаду мене крабі. Дзвіночки, загадую бажання.
Хочеш, не хочеш, ти заспокоїшся.
Перемога, перемога, перемога.
І будеш отак сидіти.
І все туди по джунглях, по джунглях, по джунглях вниз. Музикант.
Не обезьяны. Все. Де макака?
Малі.
Так, ну що, мавпи.